Друзі, всім привіт, з вами компанія Автопарк і у нас нове надходження. Друзі, якщо вам потрібен надійний автомобіль, то це про даний автомобіль. Друзі, це Toyota Camry на 2.4 двигуні з переднім приводом на зимовій хорошій гумі. Ось так у нас даний автомобіль виглядає спереду, друзі, вона на автоматі. Ззаду у нас є парктроніки, друзі, це комплектація GL. Ось так от автомобіль виглядає назаді. Друзі, машинка від другого власника. Куплялася 10 років тому. Спереді у нас електросклопакет. Ось тут у нас знаходиться електрорегулювання дзеркал. Друзі, в машині 143 тисячі пробігу. Це доволі хороший пробіг для даного автомобіля. Тут у нас знаходиться монітор, тут задня камера. Тут виглядає у нас так кондиціонер. Тут у нас два підігріва сидінь, ну і автомат. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, всіх чекаємо у гостях. Ми знаходимося Кільцева 60, Автопарк Львів. Всім гарного